Розпочинаємо засідання комісії, депутатської комісії з питань регламенту. Присутність трьох членів комісії три. Кворум є. На повістці денній перше питання про забезпечення громадського порядку, профілактику правопорушень та боротьбу зі злочинністю на території Лубенської територіальної громади. Доповідає Максим Романенко. Ага, ну тоді ви в мікрофон скажете, да?
Так, щоб вам зручно було.
Да, конечно. <coughs> Вибачаюсь. Розглянувши результати службової діяльності підрозділів Лубенського районного відділу поліції Головного управління Нацполіції в Полтавській області за три квартали поточного року, визначено, що вжиті організаційні та практичні заходи, спрямовані на посилення протидії злочинності, дали можливість зберегти контроль за кримінальною ситуацією в районі. Так, за 9 місяців поточного року на спецлінію 102 надійшло 33 тисячі 998 дзвінків від громадян про кримінальне правопорушення, інші події, що на 66% більше, ніж за аналогічний період попереднього року. За результатами розгляду 1593 факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, з числа яких 496 по тяжким, особливо тяжким кримінальним правопорушенням, що складає 31% від загальної кількості кримінальних правопорушень. Та у порівнянні з аналогічним періодом 2024 року на 134 кримінальних провадження більше, а саме на 9,2%. У 2024 році це складало 1459 таких порушень. Упродовж 2025 року Лубенським відділом поліції та підпорядкованими територіальними підрозділами по 1011 кримінальним провадженням особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, що у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року на 12,7% більше. У 2024 році оголошено 897 підозр. Кількість оголошених підозр по тяжким, особливо тяжким кримінальним правопорушенням у порівнянні з попереднім періодом зменшились на 28,2%, що становить 244. У 2024 році за аналогічний період оголошено 340 таких підозр. Питома вага зареєстрованих у поточному році кримінальних правопорушень збільшилась на 5,7% та становить 67%. У минулому році питома вага за аналогічний період становила 61,3%. Та по тяжким, особливо тяжким кримінальним правопорушенням питома вага зменшилась на 3,2%, становить 52,6%.
Поряд з цим на 2% збільшилась питома вага та становить 63,5% по тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням. Так, упродовж 2025 року до суду скеровано 1069 кримінальних проваджень, що на 9,8% більше, ніж за аналогічний період минулого року. У 2024 році скеровано до суду 974 кримінальні провадження. З числа скерованих до суду 272 по тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням, що на 34% менше, ніж за аналогічний період минулого року. У 2024 році по тяжким, особливо тяжким кримінальним правопорушенням до суду скеровано 391 кримінальне провадження. У протидії зі злочинами за фактами незаконного поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, що є пріоритетним напрямком, і передбачених статтею 263 Кримінального кодексу України, у звітному періоді зареєстровано 28 таких проваджень, з яких у 26 особам повідомлено про підозру. Питома вага становить 92,9%. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість оголошених підозр за фактами незаконного поводження зі зброєю збільшилась на 36,8%. Направлено до суду 27 кримінальних таких проваджень, що на 17,4% більше, ніж за аналогічний період минулого року. За фактами збуту наркотичних засобів, передбачених статтею 307 Кримінального кодексу України, в звітному періоді зареєстровано 23 таких кримінальних провадження, з яких у 17 кримінальних провадженнях особам повідомлено про підозру. Питома вага складає 73,9%. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість оголошених підозр за фактами збуту наркотичних засобів збільшилась на 142,9%. У минулому році 7 таких, да, 7 підозр. Направлено до суду 13 кримінальних проваджень, за аналогічний період минулого року 6 кримінальних проваджень. У протидії профілактики правопорушень на території обслуговування Лубенського району виявлено 3735 адміністративних правопорушень, з яких у 136 складено за статтею 130 Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Микола Миколайович, я перепрошую, Микола Миколайович, а можна це, бо цифри, є запитання по ходу зразу, да?
Да.
Дивіться, оці цифри про кількість правопорушень, вони включають в себе правопорушення, які пов'язані з нашим військовим станом, з усією обстановкою, тобто там СЗЧ і так далі, і тому подобне.
Ну, взагалі СЗЧ – це підслідність ДБР.
Тобто тут оце.
Ні, вони реєструються, да.
Тобто, дивіться, от ми кажемо, тут є збільшення правопорушень там на стільки-то відсотків, на стільки-то відсотків. Тобто сюди, якщо це про адміністративні, сюди входять, допустимо, і неявки по повісткам і так далі, тому що воно ж на цифри впливає, оцей фактор. Да? Якщо, ще раз, от, воно тут відображено, да?
Ну, звичайно, воно все впливає.
А якщо говорити про цифри без оцих військових правопорушень, те, що стосується, ну, так сказати, не можете цей, але ваше враження чи ваша от особиста думка, да, у нас кримінальна обстановка стала хуже чи лучше в порівнянні з попереднім роком?
Ну, я вам конкретику зараз не розложу.
Коли ми кажемо без оцих військових, без оцих,
Ну, я ж зачитав цифри і по кримінальним провадженням.
от я ж чого і кажу,
Зараз повертаємося, секундочку, зараз буквально 9,2%.
ну якщо
Це небагато.
збільшення,
Да.
і тут не враховані оці, допустимо, СЗЧшники.
Ну, я вам зараз не розложу, але загальна цифра, ну, не зовсім.
Це ж мене що?
Ну, розшук військовозобов'язаних – це адмінпорушення, так? Правильно, тому що у нас зараз, ви дійсно правильно кажете, у нас
Ну,
Просто там дуже багато СЗЧшників, якщо воно все, а воно вже підпадає, як я розумію, під кримінальне правопорушення.
СЗЧ, да. У нас СЗЧ плюс ще. У нас зараз СЗЧ плюс ще безвісті зниклих ми через поліцію розшукуємо і по мобілізації заходи.
Да. О.
Там дуже багато
Я ще й кажу, що ці цифри, вони доволі, вони, понятно, що це статистика, вона, але вони не відображають об'єктивно ситуацію, якщо говорити, допустимо, довоєнний стан, да, там, допустимо, була у нас там крадіжки, якісь там грабіжі, якісь такі, отакого характеру, побутові правопорушення.
ну, нюансів багато.
От. І якщо виключити оцю всю історію військову, то їх стало менше чи більше? Оцих крадіжок і так далі. Як ви вважаєте?
В індивідуальному порядку можемо повернутися до цього питання.
Тут, собственно говоря, так, цікавий стан, тому що я ж розумію, що статистика, вона враховує все.
Да.
От. І цифри тут вони не розбиті, я бачу, що вони не розбиті, тому це у кого які є запитання до даного звіту?
Угу.
Тоді пропозиція підтримати, винести на сесію. Хто за? Одноголосно підтримано, дякуємо. Ще й друге, да? А, співдоповідь чи є? Тут нема, тут написано. Давайте, якщо хто.
Які ще є питання?
Ні, дякую.
Шановний головуючий, шановні присутні, всім доброго дня.
Давайте це, дякую, я перепрошую, що перебив.
Ага.
Ви скажіть тільки, будь ласка, представтеся мікрофон, якщо співдоповідь, щоб для протоколу, і цей, і суть співдоповіді, про що це буде?
Да. Я до цього не дійшов, да. Якщо дозволите, я начальник сектору взаємодії з громадами відділу превенції Лубенського районного відділу поліції, майор поліції Самозон Руслан. Співдоповідь полягає у впровадженні безпекового проекту «Поліцейський офіцер громади» на території Лубенського району.
Був запрошений прозвітувати про пророблену мною роботу за 9 місяців 2025 року, оскільки я, крім покладених на мене повноважень керівника сектору взаємодії з громадами, також продовжую виконувати функції поліцейського офіцера громади на закріпленій за мною поліцейській дільниці в межах Засульського старостинського округу. Ну, якщо дозволите, то.
Тоді в двох словах питання оцих як сказати, особового складу по району, то що ви должні, да, там, должні були набрати людей, я так розумію, на сільські громади.
Дивіться, по району завдання не стояло доповідати за увесь район, за всі територіальні громади.
Ні.
Доповідати підготувався виключно безпосередньо за себе.
В громаді, так.
Я один на території Лубенської територіальної громади виконую повноваження поліцейського офіцера громади.
Ага.
Однак, як у керівника сектору, у мене в підпорядкуванні Пирятинська територіальна громада, Новооржицька, Оржицька, Хорольська – це ті, які долучилися до даного безпекового проекту, скажімо так, де також працюють поліцейські офіцери громади по всьому району. Якщо за увесь район, я на сесії можу доповісти безпосередньо за увесь район.
Ні. Мені просто розуміти, що, да, що про що ми зараз говоримо і це.
Інші територіальні громади, так.
То у вас штат укомплектований, те, що у вас передбачалося, те укомплектовано, чи ні? По цій лінії.
Ще не укомплектовано. На даний момент я один виконую, повторюсь, повноваження поліцейського офіцера громади на закріпленій поліцейській дільниці. Окрім того, завершив навчання поліцейський офіцер громади. На даний час триває процес призначення його на посаду, тобто буде обслуговувати Вовчицький, Литвяківський, Тишківський, Старостинський округи.
Ага.
На жаль, у зв'язку з тим, що даний поліцейський є переселенцем з Донецької області, трішки затягується процес призначення його на посаду. Там бюрократичні, скажімо так, питання, перевірки внутрішньої безпеки, і ці перевірки всі розпочались ну, відповідно до затверджених внутрішніх наказів тільки після завершення ним навчання та успішної здачі іспитів.
Угу. Я зрозумів.
Завершення цього навчання відбулось в кінці серпня. Ну і до цього часу він поки що не призначений. Однак повністю підготовлена поліцейська станція у селі Вовчик, забезпечена всім необхідним оргтехнікою, комп'ютерною технікою, ну, максимально усім обладнанням, яке необхідне для комфортного виконання покладених на поліцію функцій як поліцейського офіцера громади. Силами територіальної громади за підтримки депутатського корпусу закуплено, повторюю, всю необхідну техніку та транспортний засіб, забезпечено пально-мастильними матеріалами. Ну, однак, на жаль, очікуємо на даний час безпосередньо процесу призначення на посаду.
Зрозуміло. І питання,
Робимо максимально все для того, щоб це прискорити, ну, однак є певні бюрократичні питання, скажімо так.
і яку проблематику ви зараз відчуваєте? Тобто, чого вам не довистачає, чи чого, що треба нагально вирішити, які питання, щоб ви могли ефективно.
Ну, для створення безпекового простору на закріпленій поліцейській дільниці безпосередньо для мене як поліцейського офіцера громади, ну, забезпечений я пально-мастильними матеріалами та транспортним засобом, що створює мобільність у моїх діях, скажімо так. На проблемні питання, які виникають, немає, ну, є загально державне, скажімо так, питання дозвілля дітей у поза час, пов'язаний з освітнім простором, скажімо так. Однак силами Національної поліції, Лубенського районного відділу поліції, мною проводяться постійні відпрацювання, рейди, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу серед мешканців громади, в тому числі і зі здобувачами освіти в позашкільний час, і з домашніми кривдниками проводиться робота. Тобто криміногенна та правозастосовна ситуація, скажімо так, підконтрольна на даний час. Щодо збільшення чи зменшення такої ситуації, ну, однозначно скажу, що значно зменшилась відсоток як крадіжок, так і вчинення правопорушень на території громади. Можливо, це пов'язано у зв'язку з мобілізаційними заходами. Однак є певні питання, на які необхідно негайно реагувати.
Зрозуміло. У когось є запитання, пропозиції якісь?
Якщо є, да, будь ласка, в межах компетенції.
Немає. Тоді пропозиція підтримати і, собственно говоря, питання взагалі підтримано, вже винесено на сесію. Ми вам дякуємо за доповідь. От, це все у нас, так сказати, в письмовому вигляді є, всі зможуть ознайомитися з вашим звітом, да, а по суті ми проговорили, те, що хотіли почути.
Да, дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Гарного дня.
Да, питання ми вже проголосували. Тепер наступне питання. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження угод про міжнародне територіальне співробітництво. Начальник юридичного відділу Юлія Доценко.
Доброго дня. У даному проєкті рішення пропонується затвердити три міжнародні угоди, укладені, які будуть укладатися між міською радою і трьома містами Німеччини, а саме місто Раунхайм, Кельсберг і Рюссельсхайм. Відповідно до закону України про міжнародне територіальне співробітництво, дані угоди були укладені. Відповідно, вони були укладені до встановленої законодавством форми.
По процедурі, яка встановлена постановою Кабінету міністрів, дані угоди були направлені до Міністерства <clears throat> територіального розвитку громад, погоджено відповідно наказом, і тому ми зараз виносимо це процедурне питання, виносимо на затвердження дані угоди. На цьому тижні міський голова, він з робочим візитом в Німеччині для підписання даних угод. Дані угоди, вони укладені на підставі затвердженої рамкової угоди між урядом України та урядом Федеративної Республіки Німеччини. Саме проект угоди про міжнародне територіальне співробітництво, він передбачає, що сторона вибирає певну міжнародну угоду, яка затверджена на рівні України із іноземної держави, і вже в рамках цієї угоди укладає свій договір про міжнародне територіальне співробітництво.
Зрозуміло. А яка практична сторона цього питання? Да? Що нам ці угоди на практиці можуть?
Це співпраця на рівні обміну, технічного обміну, обміну кадрами, обміну матеріалами, допомога. Тобто все це включає соціально-економічні питання, всі ці включають в рамках цієї угоди. Дані міста, вони вже не ті, ну, багато років співпрацювали з містом Лубни, але прийшов час, коли вже на законодавчому рівні затвердили проект угоди, яку можна укладати, прийшов час на законодавчому рівні узгодити наші відносини.
Зрозуміло. У кого які є запитання, пропозиції?
І ще дані угоди укладаються строком на 10 років.
Зрозуміло. Тоді пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо. Які ще в кого є запитання до комісії, пропозиції немає. Тоді дякуємо за працю. Гарного дня всім. Хай